Мої вітання усім, друзі. Ви на YouTube-каналі «Прогноз». Мене звати Вероніка Булавіна, а в гостях маг і таролог Веліар. Пане Веліаре, рада вас бачити. Вітаю, доброго дня.
Так, теж радий вас бачити і радий бачити всіх глядачів каналу «Прогноз».
Рада бачити і чути. Традиційно хотілося б закликати до підписок. Ну і, власне, друзі, не забувайте ставити нам вподобайку. Ми працюємо для вас. Власне, пишемо ми цей запис двадцять другого вересня, початок тижня. Хотілося б почути від вас трошечки такого прогнозу в плані обстрілів, наскільки цей тиждень може бути таким турбулентним, бо розпочався він, вже ми бачимо, максимально активно з боку ворога. Зранку Запоріжжя просто гатили кабами, неймовірна кількість ракет полетіло, є постраждалі, на превеликий жаль. Вдень лунала тривога по всій території України. Що чекає українців на цьому тижні?
Дякую, Вероніка, за питання, тим паче, що я передбачав і казав, що по Запоріжжю буде страшне, що будуть атаки, будуть каби саме, тому треба якось спускатись в укриття, якось захищатись. Але взагалі знайте, що я ж ставлю захисти. Я можу поставити захист індивідуальний від загибелі, смерті, від шахед, ракетів, від кабів, від прильотів будь-яких на вас і вашу оселю. Тому, хто хоче, звертайтесь до асистента мого по цьому питанню. Плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість. Щодо розкладу. Випадає у мене наступне, що десь середина четвер буде обстріл. А, є загрозливі карти на цей день. Якісь загрози будуть у вівторок, але меншою мірою. А, і загрози випадають на кінець тижня з суботи на неділю.
Знову ж таки, от чи може бути це пов'язано з наступною моєю новиною до вас? Путін наказав посилити удари по будинках енергетиці, енергетиці України, бо Трамп не діятиме. Видання Bloomberg про це пише. Е, ну, мені здається, що, в принципі, воно і може бути з цим пов'язано. Я сама поставила питання, сама відповіла. В мене трошечки інше до вас буде запитання. Власне, Володимир Путін дійшов висновку, що військова ескалація – це найкращий спосіб змусити Україну до переговорів на умовах Кремля. Президент США Дональд Трамп навряд чи посилить оборону Києва. То чи можна за допомогою розкладу побачити, куди рухається ситуація найближчим часом і е, чи можемо ми говорити про посилення військової допомоги з боку Штатів для України?
Так, Путлер вибрав собі точну ціль, надав наказ, щоб бомбилося саме е, те, що ми проговорили, щоб бомбилося по житлових будинках, по енергоінфраструктурі. Його мета – скорочення генофонду нації, а не тільки лише залякування. Його мета – вбивство людей для того, щоб з меншою кількістю людей довелося йому воювати. Загалом можу сказати чітко, що в нас недостатньо зараз П П О для відбиття настільки масованих ударів, чи надасться нам допомога. Дивіться, допомога надасться від європейських країн, але не від Штатів.
Про Європу також хотілося б поговорити, бо ем, в неділю двадцять першого вересня винищувачам НАТО знову довелося летіти на перехоплення російського військового літака. Цього разу була черга Німеччини, про це пише видання Reuters. Яка ціль Р Ф провокувати країни Європи? Да? Тобто для чого Росія це робить?
А повторіть питання, будь ласка.
Е, власне, стосу-, все, що стосується, для чого Росія, з якою метою робить нальоти на територію, на пові-, в повітряний простір Європи.
А, дивіться, я бачу так, що мета – це залякати по аркану Луна, <coughs> вселити острах, щоб боялися, так далі. І для того, щоб перефокусувати увагу з України на, на, ну, на європейські терени. Відповідно, щоб після цього НАТО і європейські країни послабили військову допомогу Україні, щоб почали її надавати менше, ніж, ніж планувалося. Тому от така є мета від, від, відволікання уваги від України.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що президент Росії Володимир Путін наразі не має підстав для припинення війни в Україні чи укладання мирної угоди. Це більше е, про, скажімо, такий тверезий аналіз чи про політичний сигнал?
Ні, це, це твере, тверез, тверезий аналіз, і це також я бачу, що кожне слово, яке сказано, було правда.
Тверезий аналіз. Угу. Німеччина готова до військової підтримки України а, в разі, якщо все ж таки війна затягнеться на довгі-довгі роки?
Так, я бачу, що Німеччина має чіткий намір продовжувати допомогу Україні військовими, військовими речами, також економічну, макроекономічну допомогу Україні. Вони це будуть робити і будуть продовжувати робити з кожним часом все більше і більшою мірою. Я бачу, що вони нарощують свої військові спроможності, і після їх нарощення одностайно перейдуть до збільшення допомоги і так далі. Взагалі по картам випадає так, що Німеччина стане один, одним з основних союзників України, і це вже буде не та Німеччина, яку ми бачили при Олафі Шольці чи при Ангелі Меркель взагалі.
Ну, власне, а от в Берліні як сприймають ризик ескалації, якщо Захід посилюватиме допомогу для України?
Я бачу, що Америка розуміє, що це тою чи іншою мірою потрібно, тому вони просто відмежовуються від цього і роблять вигляд, що вони нічого не знають, не бачать і так далі.
От поки готувалася, насправді, виникло дуже цікаве до вас запитання. Які сценарії виходу з війни найбільше обговорюють серед дипломатів і експертів в Європі?
Угу.
Ну, я бачу, що у них, у них є спільна позиція, це те, що повинен бути територіальний компроміс України з Росією. <coughs> Тому я бачу, що вони це розглядають як передумову, основу певну. А також вони обов'язково розглядають можливість того, щоб їхні війська ввійшли на територію України для її захисту, миротворці, так? І це от найобговорюваніший, найобговорюваніший варіант і той варіант, на який реально готовий весь світ прямо зараз.
А може бути таке, що Європа почне тиснути на Київ заради того, щоб, власне, наша сторона пішла на переговори, заради того, ну, навіть якщо Україна не готова до цього?
Ну так, вони хочуть, щоб Україна йшла на перемовини, йшла на компроміси, йшла на дуже-дуже багато всього іншого, але Україна на них не піде.
Мерц висловив глибоку недовіру до російського лідера, зазначивши, що Путін готовий до переговорів лише тоді, коли це відповідатиме його власним інтересам. Тобто ніколи, і війна затягнеться на довгі-довгі роки. Чи правильно це можна трактувати?
Ну, я бачу, що, на жаль, так. На жаль, е, е, Путін справді буде воювати до того часу, поки він буде цього хотіти. Тобто, і поки він не захоче припинити війну, ми її теж не припинимо.
Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що лідери України Володимир Зеленський, Росії Володимир Путін ще не готові до прямої зустрічі для обговорення припинення війни. Sky News про це заявляє. Коли будуть і чи будуть взагалі готові, і чи взагалі відбудеться ця зустріч?
Ну, я бачу, що зустріч відбудеться а, між Зеленським та Трампом. Ця зустріч справді готується. І я бачу, що на Зеленського буде дуже Трамп тиснути для того, щоб він пішов на територіальний компроміс по Донецькій області, щоб він пішов на умови Путіна, <coughs> буде про, прогибати, шантажувати, буде ссилатися на фінанси, а також він буде тиснути на його особисте життя, на особисте життя Зеленського. І я бачу, що у них буде внутрішня чвара, яка не вийде на пресу, але буде певний осадочок. Я бачу, що для зовнішньої, для зовнішнього привернення уваги після цієї зустрічі Трамп навпаки надасть якусь військову допомогу Україні чуть більше, там ще щось. Але це буде щось маленьке для того, щоб просто о, дати для світових ЗМІ е, заголовки. Ось і все. Е, ну і зустріч їх відбудеться вже після Генеральної асамблеї ООН, вже в, кін... в кінці цього часу.
Чому саме зараз Ердоган заявляє про те, що лідери ще не готові? Чи він щось знає? Звідки взагалі в нього така інформація?
Повторіть питання, будь ласка.
Звідки в Ердогана інформація, що лідери ще не готові? Чому він заявляє про це саме зараз?
Я бачу, я бачу так, що він просто хоче відмежуватися від військового конфлікту.
А от наскільки взагалі Туреччина реально може стати майданчиком для того, щоб е, провести, ну, скажімо, да, переговори, і наскільки Ердоган міг би повпливати на Путіна?
Я бачу так, що Ердоган може впливати в чомусь на Путіна, але в суттєвих речах впливу Путін не піддасться. Ба більше, це навіть Путін може вплинути на Ердогана. <clears throat>
Чи можливий такий сценарій, що зустріч відбудеться, але виключно, ну, скажімо, для такого символічного якогось процесу, жесту, а не для реальної угоди?
Я бачу, що так, відбудеться така зустріч, будуть вирішувати вони питання торгівлі між Р Ф та Туреччиною. <clears throat> Будуть багато про що говорити. Бачу, що він посприяє обміну полонених, яких, який, до речі, буде обмін полонених в першій половині жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Буде в дружній атмосфері це все скликане. Ну і формальні заяви.
Володимир Зеленський заявив, що найближчими днями проведе розмову з президентом США Дональдом Трампом, щоб обговорити тиск на Росію через санкції та тарифи у відповідь на затягування Кремлем переговорів. Чи відбудеться ця розмова і якими можуть бути наслідки для України?
Ну, у мене по картах іде, що ніякої розмови не буде, буде зустріч в них. І там вони все обговорять.
Угу. Як пройде, який буде результат?
Що?
Як пройде, який буде результат?
Так я ж вже сказав про зустріч Трампа і Зеленського. десять хвилин назад чи п'ять.
Хорошо. Зеленський переконаний в тому, що сусідні Польща і Румунія могли би допомагати Україні захищатися від російських атак. Чи справді країни допоможуть Україні збивати дрони ворога?
Зараз дивимося. Ну, по картах показує, що Польща над нашою територією збивати дрони не буде. Вона буде це робити тільки над своєю територією.
Тобто, відповідно, і небо над Україною ніхто не планує закривати.
Саме так.
Хотілося б ще почути від вас, як і чим закінчиться двадцять п'ятий рік для України і для українців в плані війни. Чи відбудуться кардинальні зміни, чи ринемося ми вперед, чи все ж таки все залишиться на тому місці, на якому зараз і залишається?
Ну, карти показують, що як тільки бойові дії завершаться, як завершаться ці смерті, одразу розпочнеться відродження України, відродження генофонду нації, повернення українців додому буде масове, буде також економічне зростання, відновлення економіки, і взагалі ми відродимось до стану взагалі довоєнного.
Угу. Ну, а більше зброї Україна зараз зможе виготовляти?
Що-що?
Чи зможе Україна зараз виготовляти більше зброї?
Зараз.
Я бачу по картах, що так, Україна зможе виготовляти більше зброї. Я бачу, що нова зброя буде вироблена Україною і виготовлятиметься. Бачу, що наш військово-промисловий комплекс тільки зростатиме по своїй кількості, об'ємам та по якості.
Дай то Боже. Ну і, власне, питання від глядачів, коли Україна вдарить по Кремлю?
Ну, це буде десь приблизно через три місяці. Я вже давно анонсував і казав, що через чотири-п'ять місяців Офіс президента готується до того, що буде атакуватись Москва по повітрю. Тобто цей план розробляє Єрмак, Малюк і Сирський. І я бачу так, що десь через три місяці ми почнемо дуже сильно гатити. Я коли це передбачав, не знав що, нічого про Фламінго, але Фламінго вийшло через два місяці, як я почав про це говорити. І е, довгий Нептун ракета також вийшла, тому далі будуть тільки зростати ще виробництва, ще зробляться певні балістичні ракети, і тоді почнуться удари по Москві. І доволі вдалі. До речі, глядачі можуть загадувати бажання. У нас зараз п'ятнадцята п'ятнадцять.
У мене на годиннику ще п'ятнадцята чотирнадцять, але я про це подумала. Я так розумію, дуже голосно подумала, і ви вхопили мою думку. Окей, якщо говоримо вже про Кремль, про зброю, давайте глянемо, як там зараз ситуація в Криму, що там відбувається, які там настрої, бо давненько не дивилися.
Mm.
Я бачу в Криму застій, бачу, що там немає туристів, бачу, що немає в них грошей, бачу багато економічних, соціальних проблем у кримчан, тому, тому саме так, тільки це Росія може дати.
Пане Веліаре, а в мене зараз п'ятнадцята п'ятнадцять, і я загадала щире бажання, щоб якомога скоріше Україна вдарила по Кремлю і здобула перемогу над ворогом.
Ну, це супер, це правильне рішення.
Хочу подякувати вам за сьогоднішній етер.
До речі, хотів сказати про Донецьк два слова. В Донецьку буде біда, в Донецьку буде епідемія страшна. І проблеми з водою тільки зростуть. Також, до речі, хотів запросити вас, шановні глядачі каналу «Прогноз», на мій, мою, мій марафон, який пройде з дев'ятого по двадцяте жовтня. Це марафон очищення, оновлення та захисту. Це одинадцять відеоуроків, з яких ви зможете побачити мене наживо та задати мені в прямому ефірі питання вживу голосом і як вам цього захочеться. Також це буде групова чистка, яка у нас триватиме дев'ять днів, і потім поставлю вам два захисти групові, які будуть йти після, після дев'ятиденної чистки. Тому всім вам рекомендую записатись на цей марафон і на цю чистку. Ціна за все одна, все повністю, це повний комплекс навчання та допомоги, це п'ять тисяч чотириста гривень. Тому, хто хоче, пишіть асистенту по номеру плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість.
Або ви можете завжди перейти за посиланням, яке ви побачите в описі під нашим сьогоднішнім випуском. Пане Веліаре, дуже вам рада за те, що принесли чимало корисної, цікавої, найголовніше, актуальної інформації і, як завжди, попередили наших глядачів.
Добре, дякую вам, Вероніка, на все добре.
Навзаєм. Друзі, традиційно закликаю підписуватись, будь ласка, на наш канал, обов'язково ставте вподобайку під нашим сьогоднішнім випуском і долучайтеся до обговорення в коментарях, не забувайте клікати на дзвіночок, щоб не пропускати жодного з наших випусків. Ну і, власне, так само закликаю до підписок на канал Мага Веліара. Посилання в описі під нашим сьогоднішнім випуском.